Вітаю! Якщо ви натрапили на це відео, то, вірогідно, ви або тільки починаєте цікавитися чайною культурою гунфуча, або вже якийсь час п'єте чай таким способом. В цьому відео я хочу розказати про топ-3 чаї, з яких, на мою думку, краще всього починати свою таку подорож в світ гунфуча. Мене, до речі, звати Женя, я чайна ентузіастка, я вчилася на чайного майстра в Київському чайному клубі. Я багато вживаю чаю, дуже багато його вивчаю, читаю про нього, спілкуюся з різними чайними людьми, п'ю багато чаю з чайними ентузіастами, з чайними майстрами, а також частую людей, які взагалі ніколи не пробували пити чай проливами. Тож в мене накопичився досвід, і в мене є своє власне бачення того, з яких чаїв краще починати. Тому сьогодні з вами цим поділюся. Отже, чому взагалі я думаю, що існують чаї, з яких краще починати? Ну, тому що взагалі китайські чаї, я так їх згрупую, китайські, туди там і тайванські, скажімо так, я віднесу, вони не звичайні для такого пересічного споживача, який, наприклад, п'є чай з пакетику або просто купує в мас-маркеті навіть розсипний чай. Йому взагалі не так легко призвичаїтися в такій великій кількості різних видів чаїв. Тому що взагалі всі китайські чаї, так, вони класифікуються на 6 типів, вони поділяються, видів, як правильніше сказати. Це білий чай, це зелений чай, жовтий, улуни, червоний та постферментовані чаї, тобто пуер. І коли людина тільки приходить до чаю, наприклад, її заворожило це дійство, вона така думає: клас, я хочу спробувати вдома пити, але що пити, вона не дуже розуміє, не дуже знає, з чого почати. І за смаковими і арома характеристиками, на мій погляд, є чаї, які сприймаються легше пересічною людиною, а є чаї, які сприймаються складніше. І щоб їх оцінити, потрібно трошки мати вже чайного досвіду, потрібно трошки розвинути свої смакові та аромарецептори, і тоді ви дійсно зможете оцінити ці чаї. Про які я чаї зараз говорю? Я вважаю, що не варто починати свою чайну мандрівку з пуерів. Я обожнюю сама пуери, і на цьому каналі у мене є і буде не одне відео присвячено цим чаям, але для людини, яка ніколи не пробувала пуер, Я б сказала, що набагато вірогідніше, що їй не сподобається, тому що пуери мають дуже специфічний аромат і дуже специфічний смак. Я це кажу не просто так, я давала пробувати пуер і шу, і шен різним людям, які ніколи його не пробували. В 9 з 10 випадків їм не подобалося, вони не розуміли і казали, мабуть, це не моя тема. Не думаю, що класно починати з білих чаїв, тому що білі чаї, вони дуже-дуже делікатні. По-перше, їх треба вміти правильно заварити, щоб чай дійсно дав вам максимум. А по-друге, оскільки вони делікатні, знову ж таки, людина, яка звикла просто пити зелений чорний чай, їй білий чай може на початку здатися взагалі як якась просто тепла вода. Тому я не думаю, що білі чаї класні для початку. А зелені чаї, ніби вони наближені до того, що звикла людина купляти в супермаркеті, наприклад. Але все ж таки персонально я не починаю з зелених чаїв знайомитися. Більше того, тут є ще й така фізіологічна причина, тому що не всі люди класно переносять зелений чай. Тож перший тип чаю, з якого я вважаю найкраще взагалі починати знайомство з гунфуча, це улун. Чому улун? Що взагалі таке чай улун? В цій класифікації, яку я згадувала, улун знаходиться між зеленими та червоними чаями, тобто посередині. І насправді він має властивості обох цих видів чаю. Значить, сьогодні я взяла приклади всіх чаїв, з яких я рекомендую починати. І я покажу вам досить класичний улун. Він називається Дундін, це тайванський улун. Отак от виглядає обгортка, але взагалі вона може виглядати як завгодно, просто щоб ви побачили назву. От. Улуни, вони характерні тим, що листочки в процесі обробки скручуються от в такі от ніби маленькі кульки. Це найпопулярніша форма улуну. Іноді є ще улуни, які мають форму креветки, скажімо, такі як завернуті висушені листки, але от скручений улун є найпопулярнішим. І в чому ж його специфіка? Якщо ви подивитеся, наприклад, на цей чай, то ви бачите, що ззовні він ніби темний. Тобто ви могли б сказати, що він більше подібний, мабуть, до чорного чаю, того чаю, який ви звикли називати чорним, правда? Але коли ви почнете його заварювати, листочки будуть розкриватися і вони будуть ставати зеленими всередині. От в цьому і полягає основна така характеристика улунів, в тому, що за рахунок того, що листочок скручується, зверху він там буде обсмажуватися, обсушуватися, тобто він буде більш темний, а всередині листка буде лишатися оця от така характерна зелень. І саме через це улун Водночас, це, в принципі, будь-який улун. Улун водночас містить і оцю таку от свіжу трав'янистість, квіткові ноти, дуже багато квіткових. І в той же час, за рахунок того, що його там обсмажують, обсушують, він має і такі солодкуваті, більш сильні карамельні ноти, які притаманні більше чорним чаям. В китайській класифікації червоні. До речі, чого червоний чай називається червоним за китайською класифікацією? Тому що вони називають його не за кольором листка, а за кольором настою. І настій все ж таки плюс-мінус він червоний. Так от, повертаючись до улунів, значить, вони мають, як я сказала, характеристики і зелених смакові і арома, і червоних чаїв. І це взагалі дуже яскраві такі барвисті чаї, я б так їх назвала. Тобто вони дуже ароматні, вони дуже приємні і смачні. І ноти, які я вже назвала, знову ж таки, це всілякі квіти. Там може бути і зелень, там можуть бути навіть якісь такі, знаєте, фруктово-ягідні нотки, в залежності від того, який улун. І в той же час там є така оця солодкість, карамельність, якісь там пудингові оці от ноти, за рахунок того, що все ж таки він обсмажується. І от всі ці ноти, які я назвала, для людини такої, яка там, можливо, пила ароматизовані чаї, так, з різними там домішками. Знаєте, оці от бленди, там, які на Новий рік, наприклад, роблять, там, де є кориця, там якісь гвоздика і ще щось, так? То от для людини, яка звикла пити такі чаї, улун буде зрозумілий. Тому що всі ці ноти, можна так сказати, що людина ніби очікує знайти в чаї. Але оскільки будь-який улун, навіть дуже посередній, він дасть там, не знаю, 100 понтів вперед будь-якому там бленду, який ви купляєте там в супермаркеті чи навіть в якомусь спеціалізованому магазині, але ароматизований, він дасть 100 кроків вперед, тому що букет, аромат і смак, ну, просто дуже яскраві, дуже смачні, неймовірні. І більше того, коли заварюється улун, особливо якщо ви заварюєте по тайванському стилю в чайних парах, до речі, якщо не знаєте, що це, подивіться моє відео, я показувала конкретно, як заварювати в чайних парах, то взагалі саме дійство дуже красиве, воно таке прям магічне, і дійсно це допомагає улуну, ну, прям максимально розкритися. І от скільки разів я пробувала частувати людей, які взагалі нічого не знають про гунфуча, їм дуже подобалося, і вони прям просили, можна ще раз попити такий чай, тому що дійсно дуже-дуже заходив і легко заходив. Тому мій топ перший – це, звичайно, улун. Це може бути китайський улун, тайванський улун, це вже таке. Звісно, що в кожному типі чаю там можна туди, знаєте, занурюватися безкінечно, тому що там така велика кількість і культиварів, і така велика кількість і типів обробки і так далі, що це дійсно кожен тип чаю – це окремий світ. Але в цілому, якщо ви хочете починати, якщо ви хочете спробувати вдома заварювати гунфуча, починайте з улуну. Ви можете взяти дундін, це класичний такий смачний чай, він вам сподобається. Наприклад, тут є і квіткові ноти, але оскільки він такий більш обсмажений, більш темний, то тут присутня і така карамельність, і є навіть такі якісь, можливо, горіхові нотки, какао, тобто вам сподобається. Або ви можете взяти тегуаньинь, це також дуже такий на слуху чай, це найрозповсюдженіший, мабуть, улун, який всі знають. Він буде в квітковій гамі, тобто там будуть всі квіти, там і бузок, і якісь польові квіти, і там ще буде така оця трав'яниста, знаєте, нотка, коли от тільки траву свіжу скосили там в травні, і от цей неймовірний аромат. Тобто вибирайте щось з цього. Далі, мій топ-2 – це червоні чаї. Як я вже трошечки забігаючи наперед сказала, що червоні чаї – це ті, які, в принципі, ми звикли називати чорними, але червоні вони називаються через колір свого настою. Що таке червоний чай? Червоний чай – це досить сильно ферментований чай, тобто це листки, які пройшли багато стадій обробки, і там прям його повністю висушують, його так сильно обсмажують. За рахунок цього чай набуває взагалі таких сильних, яскравих смакових ноток. Тобто він більш взагалі міцний, якщо можна так сказати, ви там будете більше відчувати і терпкість, і, можливо, трошки гіркоту, але в той же час він буде дуже таким насиченим, дуже смачним. І червоні чаї китайські, вони, які їм взагалі притаманні аромати. Звісно, що це все, що стосується цієї от карамельної гами, через те, що обсмажують, тобто це якась така, знаєте, скоринка пирога, якогось пригорілого. Це і карамель, це якісь пудингові ноти, це можуть бути щось таке в шоколадну сторону. А також дуже часто ягоди, це скоріше темні ягоди, тобто там смородина, наприклад, або навіть вишня, тобто якісь такі темні, так, ягоди.
І також може бути багато медових ноток. Тобто таких от прям, знаєте, коли такий дуже солодкий такий квітковий мед. От це основна гама червоних чаїв. Ну і звісно, знову ж таки, це досить очікувано і схоже до того, до чого людина звикла. Особливо, наприклад, якщо вона там пила Earl Grey, там English Breakfast, тобто це такі досить хороші бленди британські, ну, але вони все одно не мають такого букету. І знову ж таки, оскільки все ж таки чаї для гунфуча, китайські чаї, вони будуть випереджати будь-які чаї з мас-маркету, то людина залишиться дуже задоволеною, їй дуже сподобається. Я хочу вам показати два варіанти червоного чаю, щоб ви знали, по-перше, як виглядає червоний чай, по-друге, в яких формах він може бути. От сама розповсюджена форма, так, це просто листки. Ви бачите, що листочки, це от якраз є така от форма креветки, так? Тобто ви бачите, що тут є і більш такі великі листочки, маленькі листочки, навіть є значить, гілочки, так? І це найрозповсюдженіша форма червоного чаю. Знову ж таки, вона може бути, це може бути менший чай, це можуть бути менші листочки за розміром, більші листочки і так далі. Покажу вам обгортку. Це, до речі, от тайванський червоний чай. Це не часто зустрічається. Це я купувала, до речі, в Празі. Бачите, написано Тайвань Black Tea. Ну, іноді вони ще досі пишуть black, от, але це ж червоний. І, як правило, все ж таки червоні чаї в Китаї виробляються, на Тайвані мало. Але от оскільки це Тайвань, а Тайвань взагалі це дуже, скажімо так, земля, там, де дуже ароматний чай, то цей червоний чай, ну він такий ароматний, я от його просто насипала в чахе і сижу так, наскільки 30 сантиметрів від нього, мені так він просто пахне, що не можна передати. І ще покажу вам дуже цікавий червоний чай, який я особисто дуже люблю. Це я купувала в чайного п'яниці. І це червоний чай в брикеті, в цеглинці. Як правило, в цеглинах або в млинчиках зберігається пуер. А тут от червоний чай. І от подивіться, він дуже класної якості. А чому? Тому що, бачите, оці от жовтенькі вкраплення, це насправді бруньки. Тобто тут є більш такі, скажімо так, дорослі листочки, які більше за розміром, бачите, темні, так? А є взагалі бруньки, оці от всі жовті. Він спресований, це не дуже звично до червоного чаю, але Його ароматичні смакові властивості просто дуже класні. От скажу вам, як називається цей червоний чай. Значить, називається він «Алхімія». І це, до речі, ще з 22-го року. Ви бачите, що висота збору 1500 метрів – це досить високо для чаю, для червоного чаю. І чому він ще досі, от зараз 24-й рік, і чому він має неймовірний теж аромат, я просто витягла його з пакету, просто дуже пахне, зараз <laughs> захочеться мені його попити. За рахунок чого він класно зберігся? Якраз за рахунок того, що він був спресований в брикеті. Тобто спресовані чаї, вони завжди довше зберігаються. От. Тому, якщо ви будете пити чай з людиною, наприклад, яка звикла більше до чорних чаїв, наприклад, ви запитаєте її, ти любиш більше чорний чи зелений чай? І вона каже, ну я більше чорний люблю. Тоді заварюйте для неї червоний чай, вона буде просто в захваті. Ну, якщо ви це та людина, яка тільки починає, то, значить, якщо ви надаєте перевагу чорним чаям, то от червоні ви точно не прогадаєте. Як, до речі, заварювати? Улуни можна заварювати як в гайвані, так можна заварювати і в чайничку. Наприклад, в мене є окремий чайник для улунів, а червоні чаї все ж таки краще заварювати в чайнику глиняному, тому що вони потребують такого, скажімо так, кращого, сильнішого нагріву. До речі, якщо ви ще плутаєтеся і не дуже знаєте, який посуд підходить до якого типу чаю, то я вам дуже раджу подивитися моє відео «Гунфуча. Теорія і практика». Я там просто по складах отак розбирала, що для чого, в чому, що заварювати. І якщо ви ще плутаєтеся, вам буде це прям супер дуже корисно. І третій чай, ви скажете, де ж третій чай? Насправді в мене його немає фізично, я зараз поясню чому. Я вважаю, що ще класний чай, в принципі, для початку – це жовтий чай. Жовтий чай – це взагалі досить рідкісний чай, його виготовляють мало. Його виготовляють тільки в 3 провінціях в Китаї. І оскільки його мало взагалі, то він дорогий, і купити його не дуже просто. Тобто у більшості магазинів ви не знайдете жовтого чаю. Ну, саме через те, що, знову ж таки, його мало, він дорогий, і чайні, значить, продавці не дуже його купляють. Це не означає, що його не можна знайти, його можна знайти, але в більш таких великих чайних магазинах, там, де є велика лінійка продуктів. І ще будьте дуже уважні, якщо ви хочете купляти жовтий чай, є певна специфіка його приготування. І там є така стадія, коли оці от малесенькі листочки, а для жовтого чаю використовуються маленькі такі листочки, більш брунька, Мають ніби так обсмажувати в таких великих от чанах. І майстер, це, до речі, ручна робота, і майстер має прогладжувати кожен листочок ніби так по стінці цього чану. І це дуже така кропітка праця, це кропіткий процес, і тут потрібна велика увага і досвід майстра, щоб він не пережарив, не перекоптив ці листочки. Щоб це було, знаєте, just about right. Тому що якщо трошки перетримати, то чай буде віддавати такою підпаленою, знаєте, димом. І це буде такою копоттю і димом. І це буде взагалі не смачно. До речі, у мене є відео, там, де я розповідала про мій чайний досвід в Парижі. Я там відвідала деякі крамниці, і я там придбала певний чай. І один з цих чаїв був якраз жовтий. І я дуже поспішала, я була така на емоціях, я не дуже добре, скажімо так, його понюхала в магазині, я так тільки глянула, о, завертайте, завертайте. І потім, коли я приїхала додому, я його відкрила, я почала його заварювати, я відчула щось не то. Він дуже сильно смердів, от прям, знаєте, як от багаття, коли палять на городі, наприклад, з такого бадилля, і оцей не дуже приємний такий дим, він залазить в ваш одяг, ваше волосся, або коли коптять ковбасу. Навіть у мене було таке відчуття, що ніби от коптили ковбасу і чай тримали поруч. Тому, якщо вам пощастить придбати якісний і смачний жовтий чай, то це також буде класний чай для початку. Його трошечки, скажімо так, складніше заварювати, якщо це ви людина, яка тільки починає, тому що там треба не дуже гарячою водою його заливати, бо він ніжний, щоб він розкрився, з ним треба обережно. Скажімо так, з червоним чаєм дуже панькатись не треба. Ви просто берете 95-100 градусів, заливаєте, все буде супер. З улунами, в принципі, так само. В цілому улуни там заварюються 95 градусів, там 100, я дуже часто просто там вода починає кипіти, я вимикаю. І ви не зіпсуєте, бо ці чаї так досить добре оброблені. Якщо ж ви налєте гарячу воду, значить, заварюючи жовтий чай, то ви його просто вб'єте. Тому він такий більш делікатний в заварюванні, його треба заварювати обов'язково в гайвані, знову ж таки, через таку тендітність, ніжність листочків. От. Але якщо вам трапиться смачний жовтий чай, то вам він теж сподобається, тому що там буде весь букет, знаєте, з такого літнього квітучого лану.
І мед там буде, і квіти там будуть, і така от повітряна легкість. І цей чай, він, до речі, дуже такий релаксуючий. І навіть колись чайний майстер мені казав, що жовтий чай, він навіть допомагає розслабити мімічні м'язи на обличчі. Отак от. Так що, як варіант, якщо вам натрапить такий чай, то ви можете його спробувати купити. Але якщо ви початківець і ви не дуже розбираєтеся в тому, як обирати чаї, я не рекомендую вам купляти жовтий чай. Хоча б сходіть один раз з людиною, яка знається на чаях, вона вам покаже, що це гарний чай, а це поганий. І тоді ви будете розуміти, бо просто буде шкода грошей. З червоними чаями, з улунами набагато простіше, скажімо так, набагато менша вірогідність, що ви купите щось не дуже смачне. Тобто у більшості магазинів досить гарний значить, level і улунів, і червоних чаїв. Отак от. Я сподіваюся, що вам було корисно і цікаво це відео. Пишіть ваші інсайти. Якщо ви людина вже з чайним досвідом, пишіть, чи згодні ви зі мною, чи ні. І в наступному відео ми обов'язково з вами щось заваримо.